Всім привіт! Ви знаєте, сьогодні в мене почався ранок не з кави, не з граноли, як завжди, а чомусь мені сьогодні захотілося на сніданок шакшуки, ну або по-простому смажені яйця з помідорами та з цибулею. Дивіться, що з цього вийшло. А вийшло з цього всього дуже смачний сніданок, як влітку. Тільки що зараз це все покупне, а влітку ти все береш з городу. Помідор, цибулю, можна перець на салат і все таке інше. Зробила ще салат: огірок, помідор, авокадо, сиркова паста. От, і залила такою заправочкою: гірчиця в зернах, оливкова олія, мед і соєвий соус без лимонного соку. От, це все ретельно перемішала і полила свій салатик. Вийшло дуже смачно. Все, смачного, Іруся. Салатик і по типу шакшука. Ось таке в мене сьогодні на сніданок. Захотілося мені сьогодні не гранолу їсти, а шакшуку з салатом. Смакота. Ми так смачно поснідали. Гляньте, таке небо затягує, прям страшне синє. Я кажу, ну дощ уже пройшов. Знаєте, хоч би снігу не було, тому що передають навіть до мінус трьох вночі. От. Я така дивлюсь на цю всю погоду, потім подивилася пряму трансляцію з Буковелі. У Буковелі снігу там просто неймовірно. Я зараз вам е, вставлю шматочок відео з Буковелі. Там просто неймовірно валить сніг. Навіть люди всі е, знов катаються на лижах, знов е, почався зимовий сезон у квітні місяці, так скажемо. Це просто жах якийсь. Ну, жах не жах, ну... Бажано, щоб у квітні було вже сонечко і квіти квітнули, розумієте, а не йшов сніг. Так, а це я оце ж стала у вікно та й заглядаю. Правда, москітна сітка не дає е, якісно зняти відео. <laughs> Ой, ну що, мам, смачна була шакшука? Ну, таке, шакшука не шакшука, ну щось таке схоже. Мені, знаєте, сьогодні прям вночі я прокинулася і мені так захотілося шакшуки. Думаю, ну я зранку встану, замість граноли зроблю собі шакшуку. Красота. Так, погода. Думаю, що сніга не буде.
Раз і контраст різко помінявся. Буковель сніжить, Дніпро дощить. О, я, напевно, так і назову це відео. Буковель сніжить, Дніпро дощить. У нас зелена трава, дощ. Піона, он, яке вже листя своє розпустила. Буквально це за добу вона так розпустила листя. Гляньте, бузок, вишня. У нас все зелене стоїть. Ви що, які мінус три? Я сьогодні взагалі думала, що сьогодні буде гарна погода. У нас таке на клумбі порядки напланувала понаводити, але дощик, у нас дощик. Да. А у нас трава зелена. Ой, красота. Сьогодні навіть птахи не співають, тільки хотіла сказати, коли Петя заспівав. Холодно так сьогодні. Так, ну що ж, буду завершувати своє відео. Нічого корисного вам не показала. <laughs> Цікавого. Ну, такий сьогодні день називається День лентяя. Нічого не робимо, відпочиваємо. Не буду повторюватися по сто п'ятдесят разів, що вже хочеться тепла і хочеться щось робити, але у погоди машина їде. У погоди на це свої є плани. Тому проти природи не попреш. Все. До зустрічі на моєму каналі. Бувайте!